Несприятливі погодні умови, такі як температурні коливання, сприяють розповсюдженню інфекцій. В січні перехворіло 122 дорослих і 628 дітей. Сейчас відмічається підйом простудних заболівань і підйом респіраторних вірусних заболівань. Це заметно по кількості визовів, зросло число визовів. В основному це діти дошкільного і молодшого шкільного віку. Стараємося по Мірі обслуговування стаціонар на дому по показанням госпіталізує дітей. Асоба більшого підйома зі час я би не сказала, що є. епідемічний поріг не перевищено, і випадків грипу в первомайському не зареєстровано. Але берегтися варто і звертатися до лікаря при найменших симптомах хвороби, аби уникнути ускладнень, які дітьми переносяться особливо важко. Сама інфекція вона не так страшна, как страшны ее осложнения. В основном, конечно, эти осложнения заканчиваются в последнее время именно вирусными пневмониями, которые очень тяжело лечатся и дают другие Весьма опасне осложнення. Самолікування може виявитись небезпечним. Краще викликати лікаря додому або телефонувати до швидкої допомоги. Медики радять, до епідемії краще підготуватись, ніж потім лікуватись. Завжди в предепідемічний період ми стараємося, щоб люди проходили прививки. К сожалению, тепер немає у нас такої можливості займатися прививочною роботою за бюджетні гроші. Тому, звісно, приводити прививки октябрь, сентябрь, для того, чтобы хорошо развился в организме иммунитет. И тогда человек, не можем сказать сто процентов, что он не заболеет, но развитие заболевания и течение болезни будет идти намного легче. Діти найбільш уразливі через несформований імунітет. Варто дотримуватися головних профілактичних умов, і ваша дитина буде здорова. Родітям слід звернути увагу, в першу чергу на повноцінне питання. Діти достатньо отримати білкового питання, повинна бути максимально вітамінізована. Крім натуральних овочів і фруктів, можна вже додати дітям і вітаміни по віку, тому що в натуральних фруктах вже рівень вітамінів в содержанні уменьше должна, должна соответствовать сезону. условия, обувь постоянно должна бути сухая у дітей. Я думаю, этих мероприятий вполне достаточно, щоб ребенка імунітет був на уровне рівні і сопротивляемость инфекциям інфекцією. Під найбільшим наглядом медиків перебувають діти з хронічними хворобами. Для них організоване щорічне оздоровлення в санаторіях.